Слава Україні та слава З С У! У Миколаєві восьме липня, тисяча двісті тридцять перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі дрони росіяни на Одесу не випускали, а запустили на Миколаїв. Летіли вони через Очаків і сюди на місто. Десь до десяти дронів. Після другої години ночі було гарно чутно, як працюють хлопці з П П О. Був, на жаль, один прильот, але наче нічого серйозного. Тут, поруч з Миколаєвом, була пожежа. Всього росіяни минулої доби запустили п'ятдесят чотири шахеда, двадцять вісім збито, вісім локаційно втрачено. В Одеській області була лише повітряна тривога, дрони в область навіть не залітали або не долетіли. А на Миколаївщині після атаки шахеда травмована одна людина. Ще в декількох селищах в районі Очакова, як завжди, атаки від росіян F P V дронами. Знову руйнування, пошкодження автівки, постраждалих наче немає. А на Херсонщині, на жаль, знову одна загибла людина після російських обстрілів, четверо поранених. Але цієї ночі знову гарні новини, знову дрони летять на Росію. Це вже десь тиждень. Кожного дня на Росію летять дрони. Дуже гарно. Чекаємо ще.